Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо творчий проєкт «Ключниця» і зупинимо свою увагу на виборі об'єкта проєктування. Перш ніж почнемо, я вам пропоную перейти за QR-кодом, відкрити інтерактивну вправу, відкрити віконечко і обрати колір свого настрою на уроці. Давайте згадаємо, що таке проєкт. Перш за все, це ваша творча діяльність, яка передбачає розробку певної документації та сам процес виготовлення виробу. Під час виконання кожного проєкту ми знайомимось з певними технологіями та будемо навчатись виконувати технологічні операції. Творчий проєкт складається з чотирьох важливих етапів. Перший – організаційно-підготовчий. Ми шукаємо необхідну інформацію і думаємо, що і як ми будемо робити. Другий – це конструкторський етап. Ми проєктуємо, малюємо та креслимо майбутні вироби. Третій – технологічний. Ми виготовляємо сам виріб. Четвертий – заключний. Робимо висновки. На слайді ви бачите QR-код, перейшовши за яким ви зможете виконати інтерактивну вправу, яка називається «Складові етапів проєктування». Перша частина організаційно-підготовчого етапу – це визначення мети нашого творчого проєкту. Наприклад, у вашого товариша багато ключів, і він постійно вдома їх шукає. Що можна подарувати, щоб такого більше не траплялося? У когось з вашої рідні скоро день народження. Що можна їм подарувати таке, щоб воно було корисним і одночасно прикрасило вашу прихожу? Даний предмет не обов'язково повинен бути тільки місцем для збереження ключів. Додатково його можна пристосувати для ділових чи інших нотаток. Спеціальне кріплення буде корисним для окулярів або мобільного телефону. Крім того, додаткові полички дозволять не забути, де в минулий раз була залишена щітка чи крем для взуття. Також тут можна зберігати переносні накопичувачі, флешки, ну або кришки від них, які неодмінно прагнуть десь запропаститися. Якщо настінні ключниці розташовуються близько до дверей, тоді краще передбачити додаткові рівні захисту, щоб ніхто, просунувши руку, не зміг заволодіти зв'язкою. Доцільність виготовлення вашого проєктованого виробу.
Втрата або тривалі пошуки ключів – це неприємність, яка може зіпсувати настрій на весь день. Уберегти від подібних ситуацій може ключниця, майстер-класи та ідеї по виготовленню якої будуть наведені нижче. Маючи в наявності деякі інструменти, можна зробити настільні, кишенькові, настінні варіанти цього корисного виробу. Придбати ключницю можна в різних магазинах. На жаль, такі вироби виготовляються на масовому виробництві і абсолютно безликі. А в будинку хочеться тепла, затишку, привнести якісь здатні речі, зроблені своїми руками. Тому виготовляти ключницю краще самостійно, тим більше, що це не особлива складна процедура. Ключниця може стати чудовим подарунком, зробленим з душею. Досить вивчити ідеї, майстер-класи зі створення ключниць своїми руками і почати творити. І ось вже готовий, недорогий, але оригінальний подарунок. Які ж переваги ручної роботи? У ключниці власного виготовлення є певний ряд переваг. Перше – це невисока вартість. Значна частина матеріалів знайдеться в будинку, а робота обійдеться безкоштовно. Друге – це індивідуальність. Навіть при спробі повторити не вийдуть такі ж самі речі, адже творчий процес непередбачуваний. Третє – це ідеальне поєднання з інтер'єром. Четверте – аура тепла, любові, які господар привносить під час виготовлення. Друга частина організаційно-підготовчого етапу – це міні-маркетингові дослідження. Спираючись на власні знання та опитування друзів і знайомих, потрібно дослідити необхідність в твоєму виробі та дати відповіді на такі питання. Хто буде користуватися ключницею? Чи потрібна вона вдома або в класі? З якого матеріалу можна виготовити ключницю? Яким повинен бути майбутній виріб? І сформулювати декілька вимог до свого особистого виробу. Що ж таке ключниця? Це, перш за все, невеличкий пристрій, дизайн якого обмежений тільки творчими здібностями конкретної людини. Вона може бути настінною, розташовується зазвичай ближче до виходу на рівні очей, щоб завжди бути доступною погляду. Може мати в своїй конструкції гачки, а може застосовуватись із більш креативним способом кріплення зв'язки. Ключниця може бути кишеньковою. Являє собою невеличкий гаманець, у який ховаються ключі. Такий виріб корисно тим, хто дозволяє виключати появу подряпин на будь-яких гаджетах, а також запобігти появі дірок в кишенях і сумках. Настільна ключниця. У цьому разі вона може бути виготовлена у формі невеликої коробочки з привабливими візерунками. Для того, щоб не забувати класти в неї ключі, на них надівається спеціальний брелок.
Ключниця може розташовуватись на двері шафки. У багатьох біля входу встановлено трюмо. Чому б не використовувати внутрішню поверхню дверцят з більшою користю? Давайте сформулюємо основні вимоги до нашої ключниці. Це повинні бути вимоги до конструкції, до її зовнішнього вигляду і до якості виготовлення. Перш за все, ми всі хочемо, щоб ця поробка була оригінальної форми чи конструкції. Доцільність та кількість витраченого матеріалу на виготовлення виробу, естетичний вигляд, відповідність розмірів виробу, його призначенню та функціональності, зручність у використанні, мала вартість і простота конструкції, тому що вам все це прийдеться виготовляти дома власноруч. Щоб не доводилось шукати ключі, які постійно виявляються не на своєму місці, виручить ключниця. Ключі постійно будуть перебувати там, де треба, а сама ключниця перетвориться в симпатичну декоративну деталь інтер'єру. Давайте сформуємо банк ідей. Зразки, які будуть в цьому банку, будуть називатися моделі-аналогами. Вони подібні за призначенням до майбутнього виробу. Зроби аналіз моделі аналогів, обери базову модель, яку будеш використовувати для розробки власного проєкту. Базова модель – це модель-аналог із банку ідей, яка найбільше відповідає вимогам, і вона буде основою для вдосконалення. Перед вами на слайді ключниці у вигляді рамки. У більшості в будинку є рамки з фотографіями. Деякі з них, можливо, вже довго припадають пилом на полицях і їх нікуди поставити. Тож у вас з'явиться перевага вдихнути в них нове життя. В якості гачечків ми можемо використовувати фабричні вироби, які можна знайти в магазинах для дрібничок. На цьому слайді ми бачимо ключниці з природних матеріалів, а саме з гілочок. Для їх виготовлення вам потрібен буде мінімальний набір інструментів. На цьому слайді ви бачите ключницю зі спила дерева. За бажанням можна залишити спил в природному вигляді, малюнок деревини виглядає дуже декоративно, або ж прикрасити його додатково, наприклад, за допомогою декупажа, об'ємного малюнка, виготовлено з структурної пасти чи повітряного пластиліна. Але для виготовлення такої ключниці вам вже знадобиться трошки більше інструментів, вмінь та знань.
Найбільшим попитом користуються ключниці з фанери, бо фанера – це дуже зручний матеріал, з яким легко працювати, крім того, вироби в еко-стилі останнім часом користуються попитом. З фанери можна вирізати будь-яку форму, цей матеріал досить міцний і прослужить довгі роки, але для цього необхідні спеціалізовані інструменти. Якщо таких у вас нема, ви можете подивитися, в магазинах для декору є в продажі заготівки таких ключниць, і вам тоді залишиться лише їх оздобити. Якщо у вас вдома є конструктор Лего, то можна використовувати деякі його частинки для фіксації ключів. Для цього відмінно підійде одиночна планка або невеликий модуль. Його необхідно приклеїти чи прикрутити на стінку. В якості брелока буде використовуватись невеличка цеглинка. Є елементи, в яких вже виготовлені отвори. В разі їх відсутності їх легко просвердлити або проплавити гарячим шилом чи цвяхом. Коли потрібно залишити ключі, необхідно прикріпити частинку на основі. Крім того, в сучасних магазинах для декору є гачечки на подвійному скотчі. Перед вами на слайді ключниці, які виготовлені з картону і паперу. Мені здається, що такий матеріал знайдеться в кожній оселі. Для роботи з ним вам необхіден всього лише клей та ножиці. На наступному слайді ви можете побачити ключниці, які виготовлені з тканних матеріалів. Вони можуть бути пошиті як за допомогою ручних швів, так і за допомогою швейної машини. Ну і перейдемо до практичної роботи. Перед вами на слайді 4 моделі аналогів ключниці. Вам потрібно буде уважно їх розглянути, проаналізувати і результати своєї роботи занести в табличку. Вам необхідно буде заповнити сторінки робочого зошиту, зробити висновки і надіслати свої завдання вчителю в особисті. Перейшовши за QR-кодом, ви можете завантажити шаблон робочого зошиту або, працюючи з наступними слайдами, ви можете відразу писати відповідь в свій зошит. Перед вами перша сторінка робочого зошита. Вона стосується теми проєкту. Ви можете все це оформити у вигляді схеми, таблички чи просто текста. Можна використовувати кольорові відтінки, олівці, фломастери для того, щоб вона була більш різнобарвною.
Друга частинка – це наші з вами очікувані результати від роботи над проєктом. Третя сторінка – це моделі аналоги. Всі чотири моделі були на попередньому слайді. Наступне завдання – описати характерні особливості моделі аналогів, а саме чотирьох фотографій, які були на попередніх слайдах. Далі ви заповнюєте таблицю об'єктів проєктування, оцінюєте знов ті самі чотири моделі за 12-бальною системою. Ну і, звичайно ж, домашнє завдання. Для визначення власної конструкції виробу вам необхідно буде переглянути інтернет-ресурси, як же можна виготовити ключницю з картону, з паперових трубочок чи з тканини. Подумайте і дайте відповіді в зошиті на такі питання. Яка конструкція найбільше відповідає вимогам до вашого проєкту? Яка технологія найбільше підходить для виготовлення виробу? Чому обрана технологія виконання найбільш відповідає вашому задуму та вашим можливостям? Що ви плануєте змінити в обраному варіанті виробу? А я дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. До зустрічі на наступних уроках!